Друзі, привіт! Дуже давно з вами не бачилися. Дякую, що завітали. Чимчикую я до маркету. Щось купити треба, розвіятися. Погода шепче. Погода пасмурна. Дощу нема, але вночі був, тому що дороги, бачите, вологі. Вітерець провіває їх. Так, друзі, нема настрою знімати відео. Дуже занепокоєна зараз новинами у Туреччині. Дуже не висвітлюють ці новини. Українські, російські, американські, європейські. Що стосується України, дуже багато не показують. Тому судити мені дуже важко, що відбувається, але о, аж на душі моторошно. Фух. Америка з Росією. Навіть прізвища не хочеться називати цього монстра. Моль стара. Міль, чи як його, крисьониш. Крисьониш російською, так? Пацюк. О, о, пацюк. <laughs> О. І от тому я хвилююся і не можу як сосредоточиться, як буде. Як буде. Напишу. Так. Забіжу ще я до своїх курсів, бо купила ж голки, а вони дуже товсті, їхні головки товсті, і вони не залазять у цей отвір. І купила, пішла, <laughs> замінила їх. Тут без проблем. Без проблем. Прийшов хоч до любого маркету, прийшов, каже, скажи, я у вас купляла, замініть, і вони замінять. Ну, звичайно, такого ж тут не роблять. Я такого не робила, поїхала аж бозна куди, пішла, пішки ж ходжу. Бозна куди, і до хлопців цих кажу, купила у вас. Питала вас самі товсті голки, а вони не залазять. Він без проблем змінив, а там у наборі їх 5, 10, ні, 5 штук, 6 штук, 6 штук у наборі. От. І несу віддати. Але я думаю, що справа ще не тільки в цьому, там гвинтик один. На гвинтику нарізка є, а всередині, мабуть, ця нарізка злизалася, вже її нема. Ну то розберуться, але незручно, немає там, ну, не робить машинка ця професійна на курсах, і незручно. Я прийду додому, вам покажу, що я пришила там, зробила цю переноску за вихідні. Ні, за вихідні я не робила нічого. Я понесла учора туди, гудзики попришивала, там кісточки, ці бубончики попришивала, покажу вам. Ну, не так, як турчанки, тому що турчанки ці кружева, як вони українською, Ліплять, а я такі бубончики причепила з гудзиком. Ну, покажу. От. І ще для оверлоку шию чехол. Розрізала свої старі джинси, прийшов час для них, але вони такі вже м'які, що форму не тримають. Вони тоненькі і так були. Не дуже мені подобається. І отак, сьогодні вівторок, повертаючись до політики, не хочеться про неї казати на своєму каналі, але що ж, думки всі за Україну, тому що і діти мої там залишилися, і онуки, дівчата. Страшно, страшно. Бомблять місто. Так, ну ладно, побачимось. Іду повз цього будинку, де це жахіття відбулося. Пожар. Вже рожеві перегородки поставили, відбуваються якісь роботи. А я займалася на вихідних турецькою. Зараз перейшла в другу групу, де дівчата дуже, дуже гарно розбираються. Молодь розбирається, запам'ятовує дуже швидко. А я так розмовляю на вільну тему краще, ніж вони, але такими побутовими реченнями. Побутовими. А зараз на курсах цих мовних правила дають, і треба їх використовувати, а вони там однією літерою відрізняються, але значення, ну, відтінки другі. І от якщо свіжа тема, мені треба думати, з нею переспати, переночувати, подумати, а потім я її почну використовувати. А отак от зараз, як вона, вчителька наша каже, от вам 5 правил, і приведіть приклади на ці речення, то мені важко, важко. І темп дуже великий. 5 іноземних правил за один урок, а урок через день у нас. І запам'ятати, використовувати тим паче важко. Я тут через будівельний майданчик іду. Тут це поруч з цим будинком ще одна забудова буде. Ну так, важко мені. Ну і <laughs> знаєте, які довгі речення, як у нашій художній літературі можуть бути довгі такі речення. І ми їх якось розуміємо швидко. <laughs> А в Туреччині такі ж, якби я пішов туди та не зустрів того, та трапилось би оце та оце, ми розуміємо. А як турецькою, в них навпаки, все задом наперед. І дуже, дуже треба знати побудову речення в турецькій мові, що за чим. Якщо голуба блакитної сорочці, блакитно глази, як <laughs> око, да? Око, блакитноокий, синьоокий, то потрібно спочатку сказати у рубашці у блакитній, а потім, що в нього блакитні очі. Ну таке. І спробую зрозуміти, побудувати ці речі. Ну, це таке.
Це я йду такою звичайною вулицею. Дорогою йду. Трішечки там метрів 200 і вже центр буде. Купила я дві блискавки, три блискавки, а потрібно чотири. І <laughs> щось я докупила ще одну, а вона не такого кольору. Так, навмання. Дощик накрапає. Але тепло, тепло. Насувається з України. Через 2 дні у нас буде холодно. У Аланії, щоб 0 по Цельсію було, за Цельсієм це незвичайне щось, але очікують 0. 0 градусів. Не хочеться. Хай буде 0, але щоб вітра не було. Вітер, якщо вітер, то холодно. Зараз я просинаюся і тепло. Встаю і у піжамі з коротким рукавчиком можу вийти на кухню, там поратися. А якщо вітер, то тільки ковдру зняв і вже потрібно вдягати щось тепле. Мені дуже подобаються оці зараз, як воно турецькою, пелюш, <laughs> як пелюшки теплі, мохнаті. Із середини мохната тканина і з лиця мохната тканина, вона так дуже тепло тримає. <laughs> Тепло тримає. Так, дорогу переходжу. Так, протріпалася я скільки хвилин з вами. Так, вже за українською скучила, тому розказую. Таке коротеньке, мабуть, відео буде. Зараз до курсу. Вінегрет захотіла зробити, а буряку немає. Немає буряку. А капусту я квасила, вам показувала чи ні, я не знаю. Ні, мабуть, видалила. Поквасила капусту, гарна така. І вінегрет тільки без буряка. Ну, кажу вам, що без буряка не так смачно. Ну, зовсім не смачно. От не вистачає його. І кольору не вистачає, і смаку не вистачає. Ну, нормально. Сьогодні, вчора нарізала все. Нарізала, вдома нарізала, у холодильник поклала, навіть олією заправила. Але сіль сьогодні, перчик, зелену цибульку, свіжу цибульку сьогодні додам і будемо їсти. Ой, ой, Люда, а серце там. Сьогодні в 11 по американському часу відбудуться ці ж переговори, якісь там, як предварительні, попередні, так? Попередні переговори між цими двома лідерами. Цей пацюк. Взагалі старі вже, старі, вже молодим треба дорогу давати. А вони вже, Трамп той виходить на сцену і не знає, що йому казати так. Що хоче, той каже. А через 5 хвилин буде другий казати. Такий чудний дядько. Ну, подивимось. Сподіваюсь на краще, сподіваюсь. Це до кінця лютого щось може змінитися. Ой, дай Боже, дай Боже. Люди, от бачите, Хтось збудував з цього з ящика овочевого біля збору макулатури отаку будочку для котів. Оце є ж такі люди добрі, дощик накрапає. Отакі ж люди є добрі. У Туреччині ж не холодно, не холодно. От зараз 8 градусів. Ніяка кішка не змерзне, ніяка собака не змерзне. Тим паче, що можна і біля під'їзду, і та де вгодно, і на дереві можна схоронитися. А от люди роблять для них. <laughs> Ну, я розумію, там у холодних, де мінус вже є, <laughs> холодно. Але тут кішки навіть не линяють таким чином, як наші, щоб коротка шуба була, та товста шуба, щоб була в них. <laughs> Густої шуби немає. Тепло, але люди оце думають, що вони мерзнуть, і роблять їм отакі будиночки. <laughs> Ну, я хвалю, хвалю, пишаюся цим. І їжі там достатньо. Є бабуся в нас на кварталі, так вона за свої кошти купляє їжу і приходить і висипає звірам, цим собачкам. Але вони ще й такі носом вертять. Ну, знаєте, якщо довго їсти ці корми, вони зазвичай хворіють. Що в них там нирки, печінка, тому що, ну, не будуть же вони купляти дорогий корм. Купляють самий дешевий, а вони хворіють, хворіють. Але я вам розповідала, що от у Стамбулі в мене жіночка одна є, я підписниця під неї. Так вони бачили, що вулична кішка захворіла, в неї якась грижа вилізла між задніми і передніми лапами. І вона як дралася з другими кішками, в неї пухир вилазив. Вони відвезли до ветеринарки і їх довго розпитували, чия це. Якщо приватна кішка, то гроші б з них взяли. Вони настоювали, що це вулична кішка. Вони на першому поверсі живуть, і кішка ця приходила, кіт. Приходила, вони її кормили. І вони випитували, і адресу взяли, і все, і кажуть, мабуть, щоб налякати, щоб не брехали ті, хто привіз цю кішку, щоб вони не брехали, що безкоштовно ж треба операцію робити. І вони випитували, казали, що ви ж її не побачите, ви ж її не зможете провідати. Все, робимо операцію і arrivederci. Я ж вже ледве втрималася, щоб не написати. Ну, попрощайтеся, вони її не будуть її операцію робити, десь усиплять її та все. Ні. Вони через 2 тижні привезли своїми автівками, привезли цю кішку, цього кота і випустили, подзвонили їм, випустили. Вони зараз не тримали кішок, кішок не тримали в цьому вдома, а зараз він як хазяїн. І як його Рижик, Рижик Тетянович, Таня її звуть, цю жінку. Рижик Тетянович. Так, я прийшла, вже дівчата на місці, голку віддам і піду. Ой, побалакала. Друзі, вечір, показую вам сумку, яку я зробила. Це для переноски підносів. Зараз з другого боку Отаке. Отаке. І як вона виглядає з підносом, покажу. Отак вона виглядає з підносом. Ну, шнурочки треба зав'язати. Але отак. І кастрюлю можна переносити. Ну, це для турків, для турків. Але в мене вже новий проєкт. Це новий проєкт, дівчата. Виробляю з однієї тканини, з одного виду. Але дівчата робили з двох видів. Я не схотіла. Це скатертина, сумка, переноска. Тобто оцей хрест, бачите, цей одна полоска, це смужка, це і отам от. А оце, що біле, це навпаки. Оце буде скатертина. Ціла, цільнокроєна. І отут на блискавках, тут от блискавка. І зараз застібну, оце її треба застібнути. Отак. Отак от застібнула, і цей кут заховався усередину. І якщо чотири боки застібнути, вона в торбу перевертається. Приніс на пікнік щось у цій торбі, розстібнув і скатертина. І в центрі залишається ваша їжа. Розставляйте, що хочете. Думаю, наші дівчата теж таке роблять. Але зараз ніхто ж не хоче нічого. Всі щось купляють. А мені це скучно. Це я на курсах. Наші вже всі пошили такі. Одна зелену пошила, і оця підклад чорний, а я з однієї тканини. Сьогодні намучилася я, тому що тканина перекручена, нерівна, краї. Це ледащі, ледащі. Як ото лінивий два рази платить. Оце я так наробила, потім все переробляла. Ну, потім все тільки голочками сколола. І ще не, отам от немає цієї блискавки, тому що купила не таку, як треба, другого кольору. Отак. Завтра вже другі курси в мене. В нас завтра, сьогодні вночі почнеться завірюха, хуртовина, 50 км за годину буде вітер, буде свистіти у всіх дірках. Не знаю, чи буде дощ, а вітер буде. Я їх боюсь, цих вітрів. Ми на останньому поверсі. Ну, я то не на останньому, я на п'ятому поверсі, а наді мною діти, онуки. І там же ж дах. А який дах улетить, не дай Боже. 60 кілометрів, не знаю, це потужне чи ні, але прийшло предупреждение, как? Как предупреждение? Як предупреждение? <laughs> Коротше, на телефон прийшло, щоб будьте уважні, а мені завтра на курси, як я піду. Так, ну, побачимось.